Друзі, привіт! Сьогодні ми знаходимося в місті Києві і сьогодні з Тарасом Радзивілом хочемо розібрати деякі питання зі страхування. І дуже часто мої клієнти запитуються, чи можна розривати договір, як це відбувається і що я тоді отримаю. Тарасе, з твого досвіду, будь ласка, розкажи нам, як це може відбуватися.
Дякую, Микола. Ну, насправді це дуже таке часте питання, бо не раз можна прочитати в інтернеті, що ось я рік часу платив по своєму договору, а коли захотів забрати гроші, так мені нічого не віддали. Тому я, наприклад, не вірю в страхування життя і вважаю, що це лохотрон. Ну, насправді, що я можу порекомендувати? Ну, в першу чергу, перш ніж щось підписувати, укладати якусь угоду, треба розібратися взагалі з умовами. Яким чином працює цей договір, яким чином дійсно можна його розірвати, чи його взагалі можна розірвати, і що я в результаті отримаю. Ну, насправді відповідь дуже проста. Чи можна розірвати договір страхування? Можна. Питання наступне: що ви заберете, коли ви його розірвете? Однозначно, будь-яке розірвання договору зі страхування життя, воно є невигідно для клієнта. Воно є як для клієнта невигідно, так і для компанії невигідно. Ну, для клієнта в першу чергу. Чому? Тому що договір страхування життя укладається на певний період часу. Як правило, це великий період часу, від 5 і більше років. Це може бути 10, 20 і так далі. Відповідно, що? Компанія відразу, чому страхування, та, частина страхування, компанія відразу на весь період дії договору дає вам велику страхову суму. Тобто вона страхує вас на велику суму. Яка це сума? Приблизно, щоб ви собі уявляли, це річний платіж помножити на кількість років. Відповідно, це якщо договір на 20 років, то ваша страховка буде на всю суму, яку ви мали укласти за 20 років. Це приблизні цифри. Відповідно, якщо людина собі думає, я собі відкрию договір на 20 років, отримую відразу величезну страховку, а через рік захочу розірвати договір, верніть мені назад. Це нонсенс. Відповідно, якщо ти на 20 років уклав договір, ти заплатив перший річний внесок, а компанія вже розраховує, що ті гроші будуть 20 років в неї, бо ви заберете ці гроші назад. Допустимо, представте собі, що компанія ті гроші вклала десь в інновації якісь, які почнуть приносити прибуток через 10 років. А ви через рік прийшли і хочете забрати свої гроші. Ну, логічно, що це збитково для компанії. Тому компанія що робить? Вона в кожному договорі страхування вписує таку річ, яка називається викупна сума. Що таке викупна сума? Це сума, яку ви заберете після розірвання договору. Вона в кожному окремому договорі, в кожній окремій ситуації відрізняється. І відрізняється вона в тому числі від року, на який ви захочете розірвати цей договір. Тобто, наприклад, як правило, перші 2-3 роки це є 0, і далі ця сума збільшується. Відповідно, якщо додавати інвестиційний дохід, то десь приблизно, ну, плюс-мінус на 9-12 рік Ви заберете свої гроші. Тобто ці гроші, які ви вклали, без прибутку. Далі, в подальшому, це вже буде більша сума, ніж ви вклали. Тобто, коли ви розриваєте договір, ви не втрачаєте відсотки, як правило, ви втрачаєте саму частину тих грошей, які ви вкладали. Ви втрачаєте частину тих грошей. Відсотки ви не втрачаєте, на відміну від банків, де, як правило, відбувається протилежне. Тобто ви втрачаєте відсотки, але не втрачаєте тіло. Тут ви втрачаєте частину тіла, не втрачаєте відсотки. Тобто, коли ви укладаєте договір страхування життя, перше, чи можете ви його розірвати? Можете. Друге, чи вигідно це вам? Ні, тому що ви втрачаєте частину грошей. Скільки ви втрачаєте, є вписано в вашому договорі. Але я вам рекомендую розраховувати завжди на те і робити все для того, щоб у вас договір діяв до самого кінця, і в результаті, щоб ви забрали ті гроші, які ви вклали, плюс всі-всі-всі нараховані відсотки за весь період часу.
Тарас, скажи, будь ласка, ну а розривати її можна з першого року, і ця викупна сума буде з першого року?
Ні, викупна сума буде, ну, як правило, я вже казав, так, 2-3 роки це буде нуль. Далі ця сума почне сильно зростати. І десь на там, 10-12 рік вона вийде в це, що ви вклали.
Угу. А то, що ти не втрачаєш відсотки, це по всіх страхових компаніях чи можуть бути виключення?
Ні, насправді треба питати свого фінансового консультанта, тому що деякі компанії дають інвестиційний дохід, деякі не дають. Це треба запитувати, уточняти по кожній компанії.
Угу. Зрозумів. Добре, друзі, всім бажаємо хорошого дня і до нових зустрічей, нових відео.
Дякую вам.